Друзі, всім привіт! Мене звати Наталія Іванюк, я лікар-кардіолог. І сьогодні ми поговоримо про артеріальну гіпертензію та ускладнення, які можуть бути, на жаль, небезпечними для вашого життя. Якщо ж не лікувати високий тиск, існує дуже висока ймовірність отримати гіпертонічний криз, інфаркт міокарда, ішемічну хворобу серця, ішемічний або геморагічний інсульт, хронічну ниркову недостатність, цукровий діабет, порушення зору та багато-багато інших небезпечних та загрозливих для життя станів. Щоб цього не сталося з вами або з вашими близькими, я рекомендую вам вчасно звернутися до свого лікуючого лікаря на консультацію та обстеження, отримати рекомендації та їх застосовувати, притримуватися. Піклуємось про ваше здоров'я разом з освітнім проєктом фармацевтичної компанії «Darnytsia». Дбаємо про ваші серця.